Так, потрібно шльопати, тому що щось я щось чую. Ну, тобто абсолютна тиша. І що найстрашніше, артилерія. Тут була рік тому, був приліт з артилерії, і просто все це кафе вигоріло. Тобто, тут, де я зараз стою, тут ще вулиця. От зараз я заходжу, це вз-, це вже було кафе, тобто це вже було приміщення. Тобто, як зараз це виглядає? Тобто люди залишились абсолютно е- без роботи, без грошей. Тобто у нас є бізнес, який не дає можливості людям заробити гроші і не дає можливості користуватися бізнесом. Тобто, якщо ти хочеш пограти у більярд, ну все, це мінус місце, де ти можеш пограти у більярд. Життям. Ну, тобто, зараз це просто отак. Це просто руїни. Тут була дуже смачна кухня. Ну, тобто, у багатьох херсонців тут дуже теплі спогади. Дуже те-, ну, залишились тільки спогади, в тому-то і, в тому-то й справа. Ну, тобто, дуже сумно. Але зараз тільки так. Ну, тобто, тут не гуляють люди, тут не відпочивають дітки, не гуляються, не бавляться. Ну, тобто, це просто як апокаліпсис. І що найголовніше, ти повинен дивитись під ноги, тому що тут є дуже велика кількість мін, ліпістки. Ну, боляче на це дивитись. Цей весь дім з цієї сторони та з іншої сторони, він повністю розбитий. Ну, там небезпечно ходити. Так, потрібно шльопати, тому що щось я щось чую. Чи дрон, чи що, щось гудить. Гудить. Не люблю. Не люблю. Я минулого разу гуляла. Цей звук — це жахіття. Що ви думаєте? Ви чуєте дрон?
Ні, ще не чую.
А ви почуєте? Боже, то недобре. Ох. Цей парк, тому він і є такий безлюдний, тому що там є дрон. Дрони, дуже багато дронів. Я минулого... Ні, коли це то було? То було декілька днів тому.
То було декілька днів тому, я гуляла також по центру, ну, плюс-мінус той же час. Але ні, трошечки пізніше. І то також був дрон. Боже, як я шльопала додому. Боже, як я шльопала додому. То капець. Я не знаю, чули ви чи ні, але от як він жужжить, боже, в мене серденько в п'ятки уходить, я вам, я вам чесно кажу. То взагалі капець. То після каба було у нас, адміністрація наша. Тому якщо ви маєте базові продукти харчування, якщо ви маєте базові продукти гігієни, ліки, дорослі памперси великих розмірів, урологічні прокладки, пелюшки, будь ласочка, відправляйте, відправляйте для жителів Херсону, для безкоштовного магазину.